Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітало сонечко. Воно запрошує нас мандрувати до чарівної галявини. Ми потрапили у весняне царство природи. Перед нами справжня краса. Помилуйтеся квітучою галявиною. Відчуйте подих кульбабок. А я тим часом розкажу вам казочку про сонечко і кульбабку. І так жило було сонечко. Воно було добрим і привітним. Удень у небі гуляло, а ввечері йшло на спочинок. Одного разу сонечко побачило на лузі кульбабку. Вона була сумна, заплакана. Сонечко погладило її по голівці. Кульбабка розплющила відразу своє очко і посміхнулася. Це так добре, коли тебе люблять. Сонечко і кульбабка подружилися. І з того часу кульбабка прокидається, як тільки сонечко торкається до неї своїм промінчиком, а закриває свій золотий кошечок, коли воно ховається за горизонтом. І не дарма кульбабки називаються сонячні. А тепер уважно, уважно розглянемо рослинку. Більшість кульбабок цвіте зараз, але можна знайти і такі, у як квіточки не розкриті. Це пуп'янки. Зверніть увагу на квіточку кульбабки. Вона має круглу форму яскраво-жовтого кольору, пелюстки довгасті і дрібненькі. Їх дуже багато, дуже-дуже багато. На дотик квітка ніжна, ніби пухнаста. Листя в кульбаби довге, з зубчиками по краях, а стебло росте низько, при самій землі.
І з'являється стебельце тільки тоді, коли має розцвісти квіточка. Стебло світле, рожевувате. У стеблі є особливий сік, який в народі люди називають молочком. Саме він залишає сліди на руках. Квітучі кульбабки приваблюють комах і бджілок. Бджілки збирають нектар, в'ються метелики, повзають дрібні жучки. А ще, дітки, послухайте віршик, який написала про кульбабку відома українська поетеса Наталя Забіла. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. А ось наша мандрівочка і закінчується. Ми із сонечком бажаємо вам, дітки, розцвітати пишними квіточками під мирним небом. До зустрічі!